Моя державо, тризубе крилатий, моя велична пісне золота, мій синьо-жовтий прапоре, моя ти мова, прекрасна, ніжна і свята.
Моя державо, в тобі сила княжа, у тобі міць козацької доби. Не долетить орда на тебе вража, не доженуть ворожі яструби.
Моя державо, в сніг і дощ, і грози, від гордих гір до сильних узбереж, не падала ніколи ти в дорозі, і тепер, моя ти рідна, не впадеш.
З тобою сила роду і родини, яку здолати ще ніхто не зміг. З тобою Збройні сили України і небесна сила ангелів твоїх.
Сьогодні, п'ятнадцятого липня, Україна відзначає День української державності, встановлений указом Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року, номер чотириста двадцять три, з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення. Саме у день вшанування пам'яті видатного державотворця київського князя Володимира Великого та у день хрещення Київської Руси України встановлено День української державності.
Історія українського державотворення сягає своїми витоками великої середньовічної держави, центром якої був Київ. Прийняття князем Київським Володимиром у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства стало для України цивілізаційним вибором.
Запрошуємо до молитви за українську державу декана Надвірнянського деканату Православної церкви України, митрофорного протоієрея, настоятеля церкви святого Володимира Великого отця Олега Траска та декана Надвірнянського деканату Української греко-католицької церкви, пароха прокатедрального собору Благовіщення Пресвятої Діви Марії отця Андрія Бакоту.
Господові помолимось. Господи, Ісусе Христе, Спасителю наш преблагий, поглянь многомилостивим оком на церкву і на народ Твій. Бо ми, люди Твої, Владико, у День державності України просимо за молитвами Пречистої Твоєї Матері та заступництвом святих землі української, усім нам подай духа мудрості та благочестя, духа любові до Матері нашої, єдиної і неподільної України та один до одного.
Владико людинолюбний, який зруйнував мури ворожнечі та мир подав родові людському, даруй у цей доленосний час перемогу нашому війську і справедливий мир українському народові. Вкорени у серцях усіх українців любов до божественного закону Твого і утверди любов, любов один до одного. Згаси усякий розбрат, відверни усі спокуси та незгоду. Настанови, Господи, тих, хто при владі стоїть, і весь народ наш український про нашу державу, про військо, церкву і всіх людей добре дбати. Силою Хреста Твого зміцни державу і Збройні сили України та захисти від підступів агресора. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за безвісти зниклих і поранених воїнів, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. Особливо просимо за тих, хто від війни та нашестя чужинців постраждали, хто у полоні та несправедливому ув'язненні перебувають, від кайданів і в'язниці визволи, і від усякого лиха порятуй їх. Благослови, Господи, державність України і увесь український народ, Збройні сили України, президента, владу місцеву і всіх рівнів нашої держави, з усіма благами, духовними і земними, за потребою обдаруй. Бо Ти єдиний всесильний і людинолюбний, і Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Всемогутній і милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію Ти посилаєш нашому народові допомогу і захист. Просимо Тебе, прийми наші молитви, які ми заносимо до Тебе. Вислухай їх за посередництвом непорочної Діви Марії. Богородице, з довірою просимо, заступайся за нашу батьківщину перед обличчям Бога Отця всіх людей і народів. Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша Україна переживає великі труднощі і війну. Приходимо до Тебе з неспокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе Тобі і з довірою просимо: рятуй нас від війни, смерті і зла.
Пошли нам світло, вкажи вихід з небезпеки війни, дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі закінчилась війна і панування зла. Випроси благодать відновлення духу народу, щоби кожний з нас розпочав труд переміни життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти вірно стояла під хрестом свого Сина. Поспіши на допомогу і нам, Його дітям. Вислухай наші прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Маріє, захисти нас і допоможи у закінченні війни. Амінь.
Кожен день ми б'ємося, щоб кожен на планеті нарешті зрозумів. Ми не колонія, не анклав, не протекторат, не губернія чи коронний край, не частина чужих імперій, не землі у складі, не союзна республіка, не автономія, не провінція, а вільна, самостійна, суверенна, неподільна і незалежна держава.
Чуєш, кате, бійся, засинай, бо маленький хлопчик з Ірпеня прийде уночі, щоб нагадати, як вмирала вся його сім'я.
Коли ти прийшов у їхню хату, біль і крик у маминих очах. Їхній крик повік буде лунати у твоїх перевертню вухах. Мій Бог формує всю ніч батальйони, прицільно стріляє, веде бої. Мій Бог толерує мої прокльони і протирає скельця свої.
Мій Бог не ховається поза спину. Він над дітьми розстеляє покров. Мій Бог скуповує кровоспинне і стає у чергу здавати кров.
Мій Бог не може поки що спати, коли вся країна на варту встає. Мій Бог дозволяє мені не прощати і називати усе, як є.
Запрошуємо представників влади, військових та дітей нашої громади покласти квіти пам'яті і поваги до пам'ятних місць нашого міста, до пам'ятника Тарасу Шевченку, до стели Небесної Сотні, до пантеону героїв сучасної війни, до пам'ятника Мирона і Марти Світруків, до символічної могили героїв України.
До слова запрошуємо голову Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича.
У нинішній день ми зібралися для того, щоб котре продемонструвати, що Україна – це європейська держава. Саме тисячу тридцять шість років тому були закладені підвалини нашого хрещення, хрещення України. І в нинішній день ми усвідомлюємо, скільки багато століть, скільки поколінь віддали своє життя для того, щоб Україна, як суверенна незалежна країна, мала своє хрещення, була не тільки самодостатньою, але в першу чергу вільною, незалежною. І в сьогоднішній день, в День Державності України, ми вітаємо кожного з нас. Ми дякуємо Господу Богу за цей теплий літній день. А особливо нас змінило двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли українська державність в прямому розумінні слова виборювалася на полі бою. Українська державність сьогодні – це волонтерство, це допомога Збройним силам України, це повсякденна праця на благо нашої держави. І Надвірнянська об'єднана міська територіальна громада, як частина нашої держави, сьогодні все робить для того, щоб перемогти в цій війні. Вона донатить, вона допомагає, вона сприяє, фінансує, вона волонтерить, все робить для того, щоб українська державність сьогодні відображала той стан речей, який є сьогодні в розвинутих європейських країнах. Згідно указів президента, як у липні дві тисячі восьмого року, як у двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року, саме цей день української державності випав на день, коли ми святкували, відзначали черговий рік хрещення Київської Русі України. Тому в нинішній день ми дякуємо всім нашим Збройним силам України, дякуємо силам оборони, які так мужньо, відважно тримають наші кордони. Повірте, що кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вони є недоторкані. І вони сьогодні частково, частково перебувають в руках одвічного ворога, російсько-фашистських загарбників. Я більш чим переконаний, що наступний день державності ми будемо святкувати у всіх українських містах, селах, на півночі і на півдні.
І на Сході особливо, коли сьогодні української державності потребують всі міста і села, які сьогодні є під окупацією. В нинішній день дякую відважним воїнам за те, що українська державність для кожного з них, для кожного з нас тут на Заході є змістом життя. І це є подих вільної незалежної України, подих кожного свідомого українця, який бореться за нашу державність, за нашу незалежність, за нашу волю, за нашу соборність. В цей день ми схиляємо голови і низько кланяємося сімдесяти двом героям України, чий подвиг не завжди викорбаний в житті історії боротьби українського народу, нашої громади за українську незалежність. На превеликий жаль, вони сьогодні з небес тримають небесний фронт, небесний легіон. В ці дні ми дякуємо родинам, сім'ям, дружинам, батькам, чиї сини, чиї чоловіки боронять Україну, тим самим боронять нашу державність. Як і раніше, князь Володимир Великий, який започаткував християнство, все зробив для того, щоб Україна, як вільна, незалежна з часом країна, була одною з найкращих країн. І в нинішній день, коли ми все робимо для того, щоб зберегти нашу державність, ми маємо також пам'ятати, від садочка до школи, від школи до дорослого життя. Державність кожного з нас має бути в серці. Тому вітаю з Днем Державності, з Днем Хрещення Київської Руси України, з Днем Володимира Великого, чия, чий собор Володимира Великого сьогодні відзначає, святкує храмове свято. Бажаю, шановні присутні друзі, шановна Надвірнянська територіальна громада, вам міцного здоров'я, терпіння. Пам'ятаємо ціну нашої свободи. Завжди дякуємо нашим хлопцям за те, що вони роблять для нас. Бо Україна для нас понад усе. І ми обов'язково переможемо. З Днем Державності України! Слава Україні!
До слова запрошуємо Олексія Морозова, бойового медика восьмого гірсько-штурмового батальйону.
Слава Україні!
тисяча тридцять шість років тому Україна не тільки отримала хрещення святим князем Володимиром, саме тоді ми здобули нашу духовність, нашу духовну незалежність, нашу первинну духовну державність. В теперішній день наші хлопці боронять кордони нашої країни не тільки з прапором нашої країни у себе на серці у вигляді шеврона, але й з нашою духовністю, з нашими моральними принципами, з тим, що було закладено нашими предками. Саме наше відчуття гідності дало нам можливість вистояти в перші дні війни і тримати зброю дотепер міцно, стійко, незалежно. Наша країна сильна, і ми вистоїмо. Вистоїмо саме тому, що ми маємо в що вірити, що захищати, і ми знаємо, що стоїть ззаді нас. З Днем Державності! Слава Україні!
Гей, на Хортиці, де гуляє білий вітер, знов збираються, Україно, твої діти. Ще не згинула та козацька грізна сила, що Україну боронила. Ще не вмерла Україно, твоя слава, соколина, ще наша шабля не порубала, ще нас куля не постріляла, ще нас куля не постріляла. Гей, на Хортиці калинонька похилилась, разом з нею Україна зажурилась. Не забудемо, що козацького ми роду, вип'єм, браття, за свободу. Ще не вмерла Україно, твоя слава, соколина, ще наша шабля не порубала, ще нас куля не постріляла, ще нас куля не постріляла.
Ще нас куля не постріляла, ще нас куля не постріляла.